Біля входу до обласного поліційного управління натовп чоловіків. Вони ставлять гучномовець та приносять гуму. Таким чином Рівненський автомайдан протестує проти збільшення повноважень правоохоронців, так звану презумпцію правоти поліцейського. Її ідея в керівництва держави виникла після розстрілу копів у Дніпрі. Присутні дивуються пропозиціям бити за порушення правил дорожнього руху шокером та розстрілювати гумовими кулями.
Міністр М В С Аваков намагається протащити законопроект, який споплюжить ваші і наші права і свободи як громадян. Тому що поліцейським хочуть розширити права до таких меж, що ми просто будемо як мінімум себе некомфортно почувати в цій країні.
Та поки що некомфортно почуваються поліцейські керівники, пояснюють, активісти звернулися не за адресою. Рівненські полісмени не можуть вплинути на рішення парламентарів.
Ми виконавча влада, виконуємо закони, які прийняті. Будь-які закони, які будуть прийматися, звичайно, будемо виконувати. Будемо старатися їх виконувати таким чином, щоб громадянам, які живуть в нашій області, було комфортно і легко проживати в регіоні.
Автомайданівці кажуть, в інших областях їхніх звернень також не зрозуміли, тож вони планують податися до столиці, де виступатимуть проти корупції, як за часів режиму Януковича. Підозрюють, що новим законом частина депутатів та чиновників зацікавлені сховати награбоване за спинами копів.
Якщо навіть будуть розширюватись ці повноваження, їх це не врятує. Так само і поліція, зараз багато людей адекватних прийшло на службу. Я думаю, що вони проти народу не підуть.
Поліція Автомайдан готова вислухати завжди, але чи вплинуть ці протести на щось, невідомо. Головне, просять гуму не палити та не займатися вандалізмом.
Думаю, що е, ваші цілі і в Києві будуть мирні, скажімо так, тому що, е, тому що на сьогоднішній день ми все-таки живемо вже в демократичній державі, яка доводить е, своїми прийнятими законами на сьогоднішній день, принаймні ті, які приймалися до сьогоднішнього дня, то, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Я не впевнений, на жаль. Не до всіх доходять мирні акції, розумієш?
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».